Цієї теми «Пийте, браття, попийте», такий гостинний кант, застільний гостинний кант.
Пийте, браття, попийте, а на землю не вийде, а на землю не вийде. Напийтеся всі п'яні, не буде необряді, веселітесь, пляшіте, друг друга потішіте. Пийте, браття, попийте, а на землю не вийде, а на землю не вийде. Співаєм, скачем, пляшем, руками плещем, машем, руками плещем, машем. Всі печалі забивши, вином ся звеселивши, всі печалі забивши, вином ся звеселивши. Пийте, браття, попийте, а на землю не вийде, а на землю не вийде.
Слави знову небо. Слава Україні, милій отчизні, по віку й до віку. На многая літа.
За братство, за козацтво, за славне воїнство наше, за Україну нашу! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо! Я маю радість і честь представити наших фантастичних солістів, насправді фантастичні. Вони з нами постійно, мало не в кожній концертній програмі, бо на них можна все покласти. Знаєте, то є дуже добре, коли маєш в житті таких солістів, на яких можна покласти. Ось. Юрій Йосифович і Дар'я Кудрик. Аплодисменти. Готуючи цю програму, я візуально побачив. Ну, ось, власне, ну, я так історію там тест з історії проводжу. Іван Мазепа, ось, Мілетій Смотрицький, Прокопович, котрий на смертному одрі пожалкував, що він породив Російську імперію і таке інше. Там же ж є Кирило і Дмитро Розумовський. Дмитро пізніше, Кирило Розумовський. Кирило Розумовський — це є спонсор Моцарта і Бетховена. Про них, принаймні про Бетховена точно, ви почуєте трошки далі. І це все пов'язано з нашим бароко, уявляєте? Тобто, і я дивлюся і розумію, що це наскільки великою була ця краса, наскільки великою була ця інтелігентна, розумна українська громада. Падуя, Рим, Париж, Вільнюс, Вільно на тоді, Всі прапори в гості були до нас. Це насправді велике чудо, це бароко українське. І зараз я візьму одну з найдавніших, але вже адаптованих під козацьку пісню «Ой у полі древо». Я її позичив спеціально в колективу. Дуже голосно, сильно підкручений мікрофон. Я так легко, тихо говорю, що боюся. Скрутіть трошки його. «Ой у полі древо» — це є колектив «Древо» з Клячівки. Клячків. Клячків, дякую. От він там був, він бачив їх. Такі файні, слухайте, 67, 70 плюс років берегині. Ось вони ще пам'ятають і співають дуже гарно, і навчають. І дуже багато навчають людей. І дуже багато матеріалу я позичив хореї козацької спеціально для цього концерту. Я сподіваюся, принаймні оці «Древо», Клячківка і хорея козацька собі по приходу додому знайдіть на телефонах і послухайте. Фантастичні люди, геніальні дослідники і так далі. Ну, а ми це спеціально для вас. «Древо».
Ой, у полі древо,
ой,
ой, Чорний ворон сидить та й плаче, а по козак